Друзі, всім привітик! Вітаю на своєму каналі. Хто скучив за проспектом, за містом. Показую вам трішечки сьогодні е, центральні вулиці, так би мовити. Так, що я вам хотіла сказати? Іду я, значить, сьогодні е, по справах. Ну і треба мені було зайти, значить, в оптику. Там вирішити деякі питання. Попередньо я знаходжу на сайті цю оптику, так, а, телефоную. От, ну, а вже звертаюсь туди неодноразово, тож знаю, що субота вона працює. І що ви думаєте, ніхто не бере слухавку. Думаю, ну ладно, можливо, там зайняті чи ще щось. Гадаю, буду тут поруч і зайду. І ось прийшла, а там просто, ну, зачинені оці ролети. І написано, що оптика працює кожного дня а до п'ятнадцятої, окрім вихідних. Боже, я в шоці. От я не розумію, це питання до керівництва, до роботодавця, так? Чому не оновлюється інформація на сайті? Ну, зараз же світ технологій, так, цифрової. Якщо тобі щось потрібно, ти не можеш, наприклад, дозвонитися. Ти куди йдеш? В інтернет. В інтернеті все ж сказано. Ну, таке собі. Тепер от я йду, тут у нас в центрі, якусь іншу, не знаю, оптику, можливо, знайду. Хоча вихідний, але все одно вони повинні працювати. Ой, щось таке. А ось вона мені терміново сьогодні була потрібна. Розраховувала на одне, отримала геть інше. Ну нічого. Е, ще не опускаю руки. <laughs> Гадаю, що все ж таки я щось знайду.
Друзі, знов смаколики мене не залишають. Йшла, я йшла, думаю, боже, так хочеться чогось смачненького, солоденького. Ну, я собі взагалі не кожного дня дозволяю щось солоденьке. І це ж думаю, ну я ж тут іду поруч. А тут у нас на Соборній, от там за Макдональдсом, позаду, ну ви вже зрозуміли, хто мене дивиться, от, то є е, львівські круасани. Дуже смачні. От, наприклад, якщо брати Франсуа, теж є така пекарня, ну, круасани і будь-яка інша випічка і напої, мені там чогось не подобається. Там е, не та начинка, її не стільки, як тут. І, до речі, тут ціни більш такі адекватні, можна сказати.
Так, думаю, куди ж воно піти? <laughs> От. Дуже смачно. Оце новинка в них літня. Ви бачили, є з персиком і з ягодами. Е, з ягодами дуже смачно. От я зараз е, насолодилася, продегустувала. Там іде, е, виходить оцей сир маскарпоне. Свіженькі, такі в міру солодкі. І оці ягодки, які туди е, додані, вони додають такої, знаєте, невеличкої кислинки. І оце поєднання — це просто бомба. Так, я там вийду, мабуть, вийду. Дуже смачно, ну мені сподобалося. Тож, хто буде в львівських круасанах, обов'язково скуштуйте, тому що, я гадаю, сезон закінчиться, ну і вже і круасани ці закінчаться. Буде щось більш таке осіннє, прохолодне. Тож якось так. Підіймайте собі настрій якимись дрібничками, але в міру. Класно лавки поставили. І місця багато не займає. І так прикольно, гарно виглядає. Плитку нам тут поклали посередині проспекту. Гарно. Так приємно йти. Так, я ж все ж іду в пошуках оптики. Зараз по Соборній не захотіла йти. Думаю, їхати теж не буду тут поруч. Тож пройдуся трішечки пішки. Ну і вам покажу. <laughs> Хто скучив. Боже, вже листочки жовтіють, невдовзі оце все поопадає. Просто о, все. Закінчується літо. Холод починається, боже, так не хочеться, так не люблю. М. Ах, ну що робити? Перейшла я на іншу сторону, тому що, ну, дуже спекотно, я хочу вам сказати, і йти зовсім не камільфо. <laughs> Друзі, хотіла вас запитати, вже було таке питання у мене в відео, але все одно ще повторюся. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви хочете бачити у мене на каналі. Тому що я вам знімаю те, що зі мною відбувається. Назва співпадає з подіями, розумієте? От, якісь такі корисні моменти, які можуть вам стати у нагоді. Ну і те, що відбувається в житті, якби ділюся так своїми реаліями, так би мовити. Але напишіть ви в коментарях, що от вам би хотілося бачити, на що там звернути свою увагу, так?
Можливо, у вас є якісь там думки і побажання. Тому що, ну, мені дуже важливий зворотній зв'язок, я завжди це кажу, тому що воно так і є, я на цьому наголошую. Але чомусь а, дуже туго з цим іде. І ось а, дуже мало коментарів, якихось побажань. А я дякую <laughs> тим одиницям, які мені пишуть. Я не пам'ятаю нікнейм, е, мабуть, Алекс. Ось далі не пам'ятаю. Дякую, ви мене дивитесь, мабуть, кожне відео, коментуєте. Для мене це дуже важливо, прям саме серденько, знаєте. Дуже приємно читати коментарі, відгуки. Ось, тому щиро вдячна і сподіваюся на збільшення цих коментарів. Тож закликаю кожного з вас, напишіть, будь ласка, все одно ж ви мене дивитесь з якимись думками, якісь, мабуть, є пропозиції. От. Обов'язково, будь ласка, напишіть, тому що для мене це важливо, повторюся. Якось так. Друзі, на цьому буду закінчувати сьогоднішній влог. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що подивилися це відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Залишайте свої побажання, коментарі, лайки. Ну і залишайтесь зі мною. А я вас буду надалі радувати цікавими відео. Тож, всім бувайте, до нових зустрічей. Па-па!